Всі практично турагенти успішно продають готелі окремо. Окремо, напряму, навіть от працюють через DMC чи напряму з готелем. І це нормальна працююча історія.
Абсолютно.
І в Україні ми не можемо вдома працювати з готелями, бо готелі нас підводять, і є такий певний вже складений, знаєш, я би сказала, стереотип, що, ну там, скажімо так, лякає. Що агенти просто не хочуть цього робити, бо вони кажуть: "Ну я втрачу клієнта, навіщо мені це треба? Я б краще його за кордон відправлю". А навіщо, якщо людина може залишити кошти в країні, скористатися українським продуктом, дати можливість заробити українській компанії?
Мгм.
І це вже не здорово, тобто це не неправильний рух. Тобто ми спочатку маємо вміти і класно продавати український продукт, а далі міжнародний вже як ну, там, ще один. Але точно не за рахунок того, що людина хоче поїхати, а ми їй міжнародку, тому що ми там вміємо, а тут не вміємо. Ну, типу, не можемо домовитись між собою.